Та не буде взагалі ніякого перемир'я. Не буде. Не, ну, не, ніхто не цей. Я, я рахую так, ну це моя особиста думка, і це думка, з ким я спілкуюся. Всі, е, з ким я балакаю, там, ті, хто вже там по десять років воює, всі знають, що цього не буде. Вже таких перемир'й було, ну, куча, розумієте? Нічого, ну, там такі умови цього перемир'я, ви не дивилися там, що, ну, нас навіть ніхто не див... Ну, я, я розумію так, е, з чого починалась, чого ця війна, бо ми хочемо бути вільні, свобода, да? У нас є така, типу, свобода. Е, свобода чого? Свобода вибору якогось, розумієте? Нам його, на нас взагалі так, от, типу, на цих перемовинах навіть ніхто не замічає, типу, як вторсир'йо таке, типу, ну, ну, типу, як Україна, Україна, ну, та, таке там собі. Україна – це не один наш президент, ну, це багато, це наш народ, по-перше, да? Це велика країна. І ми, ми, і ті хлопці, які е, там боронять наразі, типу, там, цю всю, да, нашу кордони, уже такі кордони, вже дійшло до цього, стоячи там на смерть, я так рахую, ну, от з них треба брати таку, я не знаю, як звернути увагу на це, що от, от вони досі там тримаються якось. Е, ну, а всі дивляться за цими якимись, я ж кажу, перемовинами е, і забули, що там взагалі така війна. Всі, всі думають, що, той, що чи той, чи той щось вирішить. Ні, нічого. Я, я рахую, що поки ми твердо, ми і так уже твердо показали, ми, я рахую, що наша армія найкраща в світі. Я так рахую. Е, ну, я, хто скаже, що не так? Росія, Китай, та ні. <laughs> США – ні. Ви бачите, як, якщо б США, вони, ну, моя думка, от без нічого ми зробили такі великі це. Якщо б у нас ще щось було, взагалі без питань.